Та обговоривши численні колективні звернення громади Яреськівської сільської ради, сесія Яреськівської сільської ради вирішила: перше. Висновок комісії з питань освіти, молоді, спорту, охорони здоров'я, культури, соціального захисту населення та законності і правопорядку Шишацької районної ради від шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року прийняти до відому. Друге. Висловити незгоду територіальної громади Яреськівської сільської ради щодо закриття інфекційного відділення в селі, районного інфекційного відділення в селі Яреськи Шишацького району Полтавської області. Третє. Звернутися до Шишацької Р Д А та Шишацької районної ради з проханням забезпечити збереження та функціонування інфекційного відділення в селі Яреськи Шишацького району Полтавської області.
Голосуємо.
Голосуємо.
Там, там, Валентина Петрівна, а там категорично.
Є якісь доповнення? Категорично. Де? Допиши, категорично. Та ні, давайте трошечки без категорично. Давайте. Хто за таке голосування, про- е, за пропозицію? Що пишете? Бо прошу голосувати.
Поіменне, поіменне.
Ні, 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 поіменно.
Поіменно, поіменно. Скільки всього депутатів? сімнадцять.
А я вісімнадцять?